Ми всі ті, хто сьогодні тут зібрались, ми дуже різні. Ми різні за віком, ми різні за фахом, ми різні за якимись політичними, соціальними вподобаннями, але все ж таки є єдина е, річ, яка сьогодні об'єднала нас і вимусила прийти до прокуратури Дніпропетровської області. Мабуть, кожен, хто сьогодні присутній тут, розуміє, що те, що відбувається сьогодні, відбувається навколо гучних справ, відбувається взагалі в цьому регіоні, це вже вийшло за межі будь-якого беззаконня, яке ми наблюдали раніше. Скільки критики лунало на бок прокурора Шуби, всі ми пам'ятаємо. Скільки критики лунало на бок інших прокурорів Дніпропетровської області. Але те, що відбувається сьогодні, це така дивна суміш вже, знаєте, малинових піджаків і е, пана Вишинського, його доктрини. Да? Тобто ми одночасно бачимо і тридцять сьомий, і дев'яності роки. Ми бачимо, що кожна особа, яка не згодна з тою політикою, яку наразі вчиняє, то, що в випадку за допомогою правоохоронних органів завтра може взагалі не проснутися. Завтра ця особа може бути зґвалтована, вона може бути ув'язнена, вона може бути так само, як пан Гончаренко, її взагалі може не бути. І єдине, що ми можемо сьогодні зробити, це вийти і вимагати від того органу, який має назву правоохоронного, вчиняти, принаймні перестати вчиняти ті дії, які порушують права. Сьогодні ми працюємо над створенням повноцінної правозахисної організації в Дніпропетровському регіоні. Чому так? Коли починаються свавілля правоохоронців, ми вимушені вставати на захист цих прав, тому що правозахисна діяльність, вона е, квітне лише на тлі отаких от безнаказаних дій правоохоронців. І сьогодні я дуже сподіваюся, що той е, певний суспільний тиск, да, давайте казати прямо, це тиск, але він має свої результати. Сьогодні ми бачимо це на прикладі Дмитра Реви. Ми вимусили все ж таки шість місяців внести до кримінального провадження заяву про фальсифікацію. Я дуже сподіваюся, що ми вимусимо все ж таки вчинити дії, спрямовані на розкриття справи вбивства пана Гончаренка. Я е, повністю вірю в те, що якщо ми будемо разом, якщо ми забудемо певні суперечки, якщо ми об'єднаємося заради єдиної мети, а мета дійсно єдина, щоб ця, принаймні, країна, це місто стало безпечним для нас і наших дітей. Тому що сьогодні в цьому місті мешкати неможливо. І я хочу, щоб принаймні мої діти, ваші діти, вони жили в тому місті, яким можна пишатися. Тому сьогодні е, я вважаю, що оця будівля в цілому і пані, яка її очолює, вона заслуговує на те, щоб разом ми їй сказали: ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!